Значить, я хотіла сказати, що ви робите дуже цікаву і потрібну справу через те, що в сучасному суспільстві людям важко зустрічатись. У них просто немає того простору, де вони могли б саме себе настільки самовиразити, щоб знайти людину компліментарну, тобто людину, яка підходить їй в усіх, по всім статтям. І для того, щоб розширити ці можливості, потрібні ті люди, які, ну, можна сказати, мають базу якихось можливостей і можуть людей підводити один до одного для того, щоб вони могли себе проявити і е, відчути, чи вони підходять один одному. Но так вони могли б не зустрітися ніколи. А коли є люди, які знаходять потрібні варіанти, тут уже легше буде якось знайти якусь спільну мову.
Так, дякую вам, щоб ви могли побажати нашому суспільству для цього і нам особисто.
Любові.
<laughs> Так, дякую вам.
Любові.
А ви представтесь, будь ласка, ну, вашу освіту, скажіть, ваше ім'я, якщо можна.
Освіта педагогічна, звуть мене Олена.
Дуже приємно, дякую.